Друзі, вам на своєму каналі. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви на мене підписані. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Вас буде чекати доволі цікавий контент. Щось у нас тут літає. Хто, можливо, бажає підтримати наш YouTube канал, може стати спонсором його або перейти в описі під відео, і там буде закріплена карта. Буду вам дуже вдячний. Так як я говорив у попередньому відео, що в нас будуть зміни. А зміни у нас саме будуть в тому плані, що ми будемо більше показувати, чим ми займаємося біля будинку. Як ми господарюємо. Ну, це не буде там свині, корівки і все інше. Це буде більш таке, скажімо, городина, можливо, пасіка. У нас є вулики стоять, бджолки літають. Якщо це буде можливість нам це знімати, ми вам будемо показувати. Минулий рік я знімав відео, що у нас є малинка 4 сотки. Покажемо, що ми з нею робимо, як ми за нею доглядаємо, що ми з самою малиною робимо, куди ми її діваємо. Можливо, ви нам щось підкажете, як краще це робити. Так само будемо показувати саму городину, картопельку, ну, все, що ми робимо біля будинку, як ми цим займаємося. Так само будуть огляди наших посівів, соя, пшеничка, ячмень, ячменник озимий. Все це буде показувати. Але це все буде робити моя дружина, ну і будуть брати участь в цьому мої дітки. Тому дуже суворо не судіть, їм теж треба привикнути до цієї, як правильно його зняти, не бояться цієї камери. Хоча я себе то теж так не дуже часто знімаю в такому форматі. Тому буду вам вдячний, якщо ви будете підтримувати нас лайками, коментарями. І ще одне таке, можливо, ми будемо змінювати назву каналу. Так як хто може мене вперше дивиться зараз, то я власник саморобної техніки, саморобного трактора, саморобного навісного. Трактор уже, до речі, напрацював 200 мотогодин. Буде ще одне відео, я покажу, як він після 200 годин себе почуває, скажімо так, що він зробив. Маю саморобний трактор Атом, який допомагає мені обробляти чимало землі, який дійсно працює. Тому, можливо, ми змінимо назву каналу, можливо, залишимо. Так що пишіть в коментарях, чи залишити нам цю назву «Саморобний помічник», чи змінити. Але трактор з наших відео не зникне. Він завдяки моєму трактору, який має ім'я Атом, я створив цей YouTube канал, щоб показати, що дійсно саморобна техніка може нам допомагати працювати на ось такій землі.
який полегшує нашу працю. Так що вам буду дуже вдячний за допомогу, за підтримку. І пишіть в коментарі, що ви порадили, чи змінювати все-таки назву нам, чи залишити така, яка є зараз. Так що будьте здорові, бережіть себе.